Ми про це поговоримо, коли ми будемо говорити <clears throat> про роботу з родинами загиблих, полонених та безвісти зниклих. В чому заключається ваша робота безпосередньо? Я задам питання, що з цих, з цих програм залишилося. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Вікторія Матієнко, радниця відділу звернень громадян з питань, з питань учасників бойових дій, внутрішньопереміщених осіб та сімей загиблих Миколаївської обласної ради і головний консультант координаційного штабу Південного регіону з питань поводження з військовополоненими. Добрий день.
Доброго дня.
А, як настрій, Вікторія Вікторовна?
Добре, працюємо.
Це добре, що добре, і добре, що працюєте. Знаєте, напевно, що почнемо. Повернемося до кінця дві тисячі двадцять першого року. Приймався бюджет, коли приймався бюджет Миколаївської області на дві тисячі двадцять другий рік. Ми всі сподівалися, що це буде мирний рік. Ми всі сподівалися, що будемо, ну, як зазвичай, працювати. І в тому числі в бюджет Миколаївської області була закладена, було закладено фінансування для підтримки та роботи з учасниками бойових дій, з їх родинами. Там передбачалася ціла низка заходів, і соціалізація, створення робочих місць, підтримка бізнес-проєктів, зубопротезування, літній відпочинок і так далі. А потім почалася війна. Щось із цього переліку вдалося зберегти і реалізувати.
Так, для сім'ї загиблих учасників бойових дій в цьому році відбувся літній відпочинок. Це вони були вісім днів на літньому відпочинку. Це були сім'ї загиблих та учасники бойових дій і їхні сім'ї. Також була,
А багато людей вдалося відправити на відпочинок і куди відправляли?
вони були у Коблево на базі авіатора. Там, щоб багато як в мирне время, ні. Сколько смогли, сколько подавали заявок, всі опрацювали, всі, да, всі отримали літній відпочинок.
Ще щось крім цього?
Сім'ї в мене в цьому році отримали, як завжди отримували на дітей по полтори тисячі, це ще досі кожен місяць отримують. І було закладено десять тисяч в бюджеті для, на двадцять четверте і на чотирнадцяте жовтня теж отримали. Ну, гроші отримують, грошову допомогу отримують. Ну, дійсно є, і її ніхто не закривав.
Тобто це всі заходи, які передбачалися обласним бюджетом, і так він, власне, і виконується, попри те, що почалися трагічні події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так. Є. Так. Так. Так.
Як двадцять четверте лютого змінило особисто ваше життя? Чому став, саме так ставлю питання? Ну, власне, ми розуміємо, що цією тематикою ви і так займалися довгий час до війни, до широкомасштабної війни. І що змінилося потім? Особисто для вас?
Для мене Ну, для мене змінилося саме важке, це було розставання з, з діточками, бо мені, на жаль, прийшлося дитину відправити, а сама я оставалася в місті і в перші дні одразу займалася. Була так команда вопрос-ответ, вопрос-ответ і нічого по-друге. І займалася з блокпостами, а потім від голови Анни Володимировни поступило мені завдання це займатися евакуацією. На що я навіть не роздумувалася, я почала не займатися, що я зараз ще досі займаюся, несмотря на те, що чуть-чуть зараз змінилась моя.
Програма евакуації миколаївців із зони бойових дій, взагалі з міста Миколаєва, отримала назву «Прихисток своїм».
Так.
Дійсно, її ініціювала обласна рада, дійсно, її ініціював гуманітарний штаб, який на світлій справи, який безпосередньо працює під керівництвом Анни Замазєєвої, голови обласної ради.
Так. Світлої справи.
Ну, власне, з чого все почалося? Як це запрацювало?
Запрацювала так, що Ганна Володимировна довго вибирала, де ми можемо це зробити. Ми знайшли це місце, договорилися з частником. Він, не роздумавшись, віддав свій заклад. І ми з першого березня почали цим займатися. З першого березня по сьогоднішній час в нашому прихистку перебувало більше двадцяти тисяч людей. Є такі люди, які досі, на жаль, остаються в нашому прихистку, бо в них, на жаль, нема домівок і їм нікуди діться. А є такі, які в нас перебували буквально там тиждень і уїжджали до, до родичів за кордон, хтось на Западну Україну. У нас теж вони перебували там кілька днів і потім вирушували вже к своїм родичам.
Ті, хто постійно у вас проживають і постійно перебувають, яка кількість цих людей?
На даний момент у нас зараз тридцять осіб.
Це дорослі чи є діти серед них?
І дорослі з діточками.
В принципі, бачили, що ну, для того, щоб можна було з вами комунікувати, запрацювала гаряча лінія. Вона продовжує працювати.
Так, так, так. Да, вона продовжує працювати. нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять – це гаряча лінія, де кожен може залишити там свою заявочку.
В принципі, від початку, от, як почав працювати е, «Прихисток своїм», ну, бачили, що е, організатори взяли на себе зобов'язання забезпечити триразове харчування, медичну допомогу, юридичну, психологічну підтримку.
Так.
Навіть говорилося про те, що дітям забезпечили можливість е, дистанційного навчання.
Так.
Як це працює все? Розкажіть.
Добре.
<laughs> Це добре, що добре.
Так, добре, да. Ми довго думали, як це зробити, бо були літні канікули, как би діти всі знаходилися з родичами до школи, і ще ніхто нічого не задумував, як це буде. А потім ми вирішили зробити клас з одної кімнати, де жили люди. І у нас були вільні місця, і ми розуміли, що ці вільні місця у нас дуже, дуже ну, швидко вони заповнюються. І був один е, Одна кімната, де не було там світла. І ми розуміли, що нам щось треба робити. Ми, ті ж хлопці, які в нас перебували, вони взяли на себе відповідальність, вони зробили світло, додали там якісь кабеля, поїхали, бо там було затоплено, і зробили небольшой там ремонт. І ми з цього, з цієї кімнати зробили клас. Ми договорилися з головою місцевого населення, який нам привіз туди з закритої школи парти, дошку, і ми потихонечку почали робити клас.
Ну, це саме дистанційне навчання, правильно розумію?
Так, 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 так.
Тобто є там і комп'ютерна техніка, є можливість виходити.
Є комп'ютерна, є. В основному люди були, діточки були зі своїми гаджиками, у кого були планшети, у кого були ноутбуки, вони приходили в цей клас і займалися. Також у нас є там і вчителя, які, на жаль, к нам приїхали, бо їхні домівки розбомбили. Це були в нас люди з Маріуполя, з Донецька, з Лисичанська, з Нової Каховки, з Скадовська, з Херсона, з Запорожжя. І за професію вчителя. І вони також проводили з цими діточками навчання.
Кажуть, тепер у вас там є навіть дитячий садок.
Є. І таке ми теж зробили. Ми опять же договорилися з головою, він дав нам своїх вихователів, які два рази, три рази на тиждень приїжджають к нам і цілий день працюють з діточками. Це з малечими, які у нас їх більше.
А батьки в цей час можуть працювати десь виходити? Чи, чи просто це потрібно для того, щоб діти соціалізувалися і якось їх розвивати?
Так, це так, так, да. Не то, що там працювати, там таке місце, де, на жаль, роботи ми не можемо предоставити. І вони самі цю роботу знаходять, або вони самі у нас становляться волонтерами, бо вони проживають і питаються це все безкоштовно. Там надається медицинська допомога, теж у нас є лікар, який працює двадцять чотири на сім, бо він там живе, ми забезпечимо його всіми необхідними ліками, які нужні для цих людей. І є харчування столова, де вони кушають, і самі ті ж люди, вони допомагають, становляться волонтерами, вони допомагають в їдальні, ходять там, овочі перебирають, там чистять, ну, допомагають в столовій приготовляти їжу. І на території, бо територія огроменна, і вони там наводять лад, самі построїли дитячий майданчик, самі построїли тенісний корт для себе, самі построїли волейбольну площадку, ну, бо їм треба, як і діточок у нас, на жаль, дуже, дуже-дуже много, бо цей прихисток більш ми даємо увагу на тим людям, де є многодітні сім'ї і де є літні люди.
А якщо, ну от ви, ви називаєте досить серйозну цифру людей, які е, взагалі скористалися можливістю евакуації саме за допомогою вас. А якщо люди транзитом, вони також потрапляють в це місце?
Також є такі, якщо в нас є міста, також вони, да. Раніше в нас е, було здесь у місті Миколаєві, був такий транзитний, де люди могли приїхати і остатися на, на, на ніч, на, на, на дві ночі і потім далі їхати. Ну, на жаль, туди к нам був прильот, і ми його закрили. І тепер ми в місті Миколаєві ми не можемо надавати таке.
Таке в мене питання. Люди вас знаходять тільки через гарячу лінію, чи це вже просто те, що називається сарафанне радіо, вже люди знають, що є така можливість?
Ні. Це більш, це більш так, бо через гарячу лінію є хто дзвонить, а в основному всі дзвонять особисто мені, бо ті люди, які в нас перебували, хтось к ним обратився, їхні там родственники, сусіди з тих же гарячих точок, вони дають мої контакти, вони вже дзвонять напряму. Но обов'язково я все одно звертаюся потім на гарячу лінію, дзвоню і кажу, що такі-такі, щоб людей могли зафіксувати, вставити в базу, да, і їм надаємо, пролажимо їм путь, як до нас добратися, і далі ми вже їх забираємо і веземо к себе в прихисток.
Далі. А що відбувається далі? Ось люди транзитом мають намір рухатися або в межах України, ну і рухалися, очевидно, або за територію країни. Ви їм в цьому допомагали, контактували з тими, хто міг їх зустрічати.
Таке ж. Так. Так.
Як це було е, налаштовано?
Это опять же через нашу гарячу лінію, бо є на гарячій лінії у нас у дівчат є вже такі маршрути, є такі ж волонтери, які вивозять за кордон, які провозять, їде там Польща, Словакія, Молдова, Германія, Чехія, Румунія, ну, куди їхали Болгарія, куди їхали люди. І ми на гарячу лінію даємо заявки раз у тиждень, вроде як у середу їде автобус, який потім проїжджає мимо нас і забирає наших людей, які можна туди безкоштовно, ми їх теж туди відправляємо.
Ви транспортуєте чи там їм забезпечуєте контакт, хто їх там зустрічає?
Так, так, їх привозять волонтери, їх там вже встречають. Вже їх встречають опять такі ж волонтери, посилають їх там, вони там на сутки, на двоє, вони там можуть розселитися, надають їм харчування, все, теплі вещи, там, одежу, їду, і потім далі вони їх провожають на такий же автобус, і вони їдуть уже далі за границю, до, до границі вони їх сопровождають.
Кажете, що зараз багато йде херсонців.
Дуже багато йде Херсон, дуже так.
Дуже багато.
І чуть-чуть зараз у нас чуть-чуть більш така напружена робота стала, бо ми з вами розуміємо, що Херсон був вісім місяців під окупацією, і ці люди, які їдуть, нам їх потрібно обов'язково перевірити, бо понавозимо.
Тобто певні фільтраційні заходи.
Звісно, це да, чуть-чуть у нас так, так, це С Б У забезпечує, да, ми з С Б У, і сразу, коли к нам хтось їде, ми сразу просимо їх дати, надати нам свій контакт.
Це поліція забезпечує, С Б У.
Якщо є документи, то теж документи, ми їх відправляємо, їх фільтрують, і потім вже нам дають команду, що ми можемо їх забрати.
Який психологічний стан цих людей? Вісім місяців під окупацією. Що вони, що вони розповідають, що вони кажуть?
Первые два тижні, первые ну, два дня они вообще ничего не кажуть. Потім начинают чуть-чуть щось рассказывать. Чи, чи буває наоборот, что приходят, начинают говорить, и вот в этот момент, когда э, приезжают к нам херсонцы, конечно, с ними работает С Б У, потому что є така інформація, яка полезна це для...
Психологи з ними працюють?
Психологи теж працюють, є у нас психологи, теж працюють з ними, але люди не хочуть до них йти, бо как би, ще не розуміють, що це їм нужно, а потім вже звертаються. Да. У нас є і дитячі психологи, і такі ж і для людей вже похилого возрасту теж у нас є психологи.
Якусь юридичну підтримку, ну не тільки херсонцям, а взагалі тим людям, хто користувався вашою підтримкою при виїзді із зони бойових дій, хто продовжує користуватися.
Є і юридична, взагалі є.
Якусь юридичну підтримку надаєте?
І є, є надає, бо у нас є дуже багато людей, які приїжджають зовсім без документів. І їм треба теж якось їх сопровождати, і ми повинні розуміти, хто це людина. Поэтому є у нас юрист, який бере все необхідне, зв'язується далі з імміграційною службою, і ми таке ж допомагаємо, робимо пакети документів. Вже люди отримують свої паспорта і далі можуть рухатися, хто за кордон к своїм родичам, хто далі.
Зараз я правильно розумію, що документи вже безпосередньо робляться і в Миколаєві, не потрібно за цим виїздити.
За Миколаїв не знаю, бо ми досі ще працюємо з містом Одеси.
Ви з Одеси продовжуєте працювати, зрозуміло.
Так. Да.
Так, є в мене таке ще питання. В принципі, і до війни широкомасштабної в місті Миколаєві було створено спеціальну установу для підтримки і внутрішньопереміщених осіб, і ветеранів бойових дій. Це Центр підтримки.
Так.
Віктор Моїсеєв, керівник. Ця установа продовжує працювати.
Так, так, да, так.
Очевидно, ви з нею також взаємодієте.
Так, звісно, ми з ним взаємодіємо, вона працює, да, бо є досі наші хлопці, учасники бойових дій, які зараз вже не так зручно к нам обращаються, бо я зрозумію, розумію, що ці хлопці знаходяться зараз на захист нашої країни. Але є які сім'ї їхні, вони досі, їм нужна наша допомога. І вони обращаються також як і до нас, так і до Віктора Моїсеєва. Бо ми якби контактуємо, якщо є такі питання, ми з ним зв'язуємося і вирішуємо це особисто.
Ми бачили, що Віктор Моїсеєв став ще і регіональним представником уповноваженого з питань безвісті зниклих.
Так.
Він зараз, ну, власне, пов'язує роботу і директором в центрі, і цією роботою непростою займається.
Угу. Так. Так.
Ви також до цієї роботи дотичні, я правильно розумію?
Ну, в принципі, так, да. Зараз вже в мене ще і ці є обов'язки, які я зараз працюю главним консультантом. Так.
Координаційного штабу Південного регіону з питань поводження з військовополоненими.
Так.
Це гостра зараз проблематика, я правильно розумію, для нашого регіону.
Да. Дуже гостро. Да.
Координаційний штаб створений недавно. Ну, не знаю, що вже, можливо, успіли, встигли щось напрацювати, можливо, як це сьогодні працює взагалі?
Це дійсно гостре зараз зараз таке в нас ем, питання, де по військовополоненим, бо у нас в нашому регіоні, особисто в Миколаївській області, ми все знаємо, що дуже много воїнських частин. Да. І, на жаль, наші хлопці є, які безвісті зникші, є у полоні, ймовірно, в полоні вони знаходяться зараз там. І їхні сім'ї потребують нашої допомоги. Якщо це було раніше чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, то наші хлопці і сім'ї не знали, куди піти і з таким, що їм робити далі. На, то зараз є такий центр, куди може прийти сім'я, коли в неї звернулася, ну, в неї є така горе, вона приходить, і в цьому центрі вона може зразу отримати весь пакет документів. Таку ж і юридичку, і, і юридичну, психологічну підтримку вона теж може зразу в цьому центрі отримати. І наші консультанти супроводжують цю родину і підказують, куди дійсно треба спершу, спершу піти, де треба записати, написати заяву, і як, як працює це, вони повинні розуміти, куди їм йти, а не забуватися і кричати у паніки, і не знають, що робити. Бо, на жаль, полон – це теж дуже для родини тяжко.
Звичайно, тяжке випробування це для всіх.
Так. І наші хлопці, на жаль, зараз ще знаходяться по вісім місяців у полоні, і сім'ї також приходять з цим питанням, бо є такі сім'ї, які вже пройшли всі путі, коли куди можна було спити, пройти, і все одно приходять до нас і, і отримують і юридичну, психологічну підтримку. І таке ж навіть з ними поспілкуватися, їм вже становиться, ну, намного легче, бо вони розуміють, що їх чують, що вони не кинуті, що працюють.
Що вони не кинуті.
Так.
Ну і також таке гостре, складне, болюче питання повернення тіл загиблих, ну, безпосередньо для передачі родинам. Яким чином ви дотичні до цієї роботи?
Ну, це найбільш питання вже до Моїсеєва.
До Моїсея.
Да, це вже це його, да, да, його професійне.
Робота з родинами солдат, які пропали безвісти, зникли безвісти, їх доля невідома.
Вони, це вже к нам, вони приходять в наш К Ш, і ми з ними працюємо, працюємо. Ми допомагаємо, ми збираємо по крупіночки, хто що бачив, хто що видів, бо є дуже-дуже много у нас є таких прикладів, коли родина вже зробила все, да, і до сих пор там в небі він числиться як безвісті зникший, так, і його ніхто не бачив. Ну, і ми збираємо цю інформацію, бо хтось прийшов додому вже, його вже повернули, і він бачив, він надає нам цю інформацію, ми її збираємо, і ми її подаємо вже далі. І далі вже там працюють, і вже з безвісті зникшого ця людина вже переходить до полоненого, бо хтось його бачив. Є такі, що досі ми ще безвісті зникші, ми не можемо їх, їх його ніхто не бачив.
Якщо ми говоримо про роботу з родинами загиблих, тут є які можливості, ну я не знаю, на рівні області, я так розумію, що певну підтримку надає держава, що робить область? Що взагалі сьогодні працює?
Таке ж область працює з такими, у нас много, ну, на жаль, війна, і такі сім'ї в нас, як говориться, поповняються. Да? І ці родини таке ж вперше потребують психологічної підтримки. А в області вже у нас вже створений такий весь пакет, і по кроку, по кроку ми надаємо, куди треба звертатися, і вже надаємо їм і моральну, і матеріальну допомогу, вже, вони вже будуть на нашому обліку.
Юридично, психологічно, весь пакет.
Юридично, психологічно, весь пакет, весь, да, як у нас і отримують члени сім'ї загиблих.
Якщо ми говоримо про координаційний штаб, я так розумію, що також діє гаряча лінія, як мінімум, куди можна звертатися.
Так. Так, і да, є така гаряча лінія нуль вісімсот двісті двісті два. Вони звертаються на гарячу лінію, вона працює з понеділка по п'ятницю з десятої години до шістнадцятої нуль нуль.
Ну і ще в мене є, скажімо, комплекс питань. Ось стосується чого. Крім, ну, надзвичайно важливої і непростої роботи, яку ви виконуєте, про яку ми говорили вище, ви ще й депутат районної ради Миколаївського району.
Так.
В принципі, Миколаївський район, ну, дуже непростий район, особливо зараз під час війни, тому що він, по-перше, великий, по-друге, територія колишнього Вітовського району. Це фактично, це фактично безпосередньо там проходив фронт, населені пункти, ну, знищені.
Обстрілювалися.
От, і тільки зараз туди повертається життя, куди може повернутися. Очаківська громада, яка входить також до Миколаївського району, ну, щодня практично під обстрілами. Ворог, ворог продовжує обстрілювати. Які, чи відслідковує зараз районна рада якимсь чином залучена до а, того, щоб допомагати а, людям виконувати якісь владні повноваження, чи на місцях просто працює військова адміністрація, ну і власне все?
На місцях працює військова адміністрація, таке ж наша Районна рада таке ж у нас там є і наші волонтери, є і наші депутати, які там досі проживають, ніхто туди не уїхав нікуди, і надають допомогу нашим жителям Очаковської сільської ради. Вони надають і матеріальну, і, і, і медицинську, ми туди завозимо і медицину, і харчування таке ж. Всі депутати на місці, ніхто туди не виїхав. І допомагають.
А, ну, знову ж таки, взаємодія з військовою адміністрацією є?
Є депутати.
Взаємодія, порозуміння.
Ну, я думаю, що так, порозуміння є, бо, на жаль, війна, і зараз, щоб щось там вирішувати, нема часу.
Люди повертаються от зараз на територію Вітовського району колишнього?
Повертаються, але не так, як хотілося б вже, щоб поверталися. Бо є, на жаль, много людей, де коли, куди немає їм повернутися. Їхні домівки, на жаль, розбомблені.
Села знищені.
Так. Но все одно вони їдуть до сусідів і говорять, бо це наша земля, рядом наш дом, будемо саме строїти. І хочуть повертатися додому.
Якщо ми говоримо про Очаківську громаду, ну там же територія Кінбурнської коси входить до Очаківської громади, і це ще територія, ну, власне, Миколаївської області, яка залишається невизволеною. Ну, такі тривожні дуже сигнали звідти отримуємо, як там потерпають люди. Якась інформація доходить до районної ради, щось бачите?
Ну, к нам звертаються, от у нас в наш координаційний штаб звертаються сім'ї оттуда, які, яким вдалося туди збіжати, да, і їхні цивільні люди, це не воєнні, цивільні, які також потрапили у полон. І вони к нам приходять, звертаються, дають заявки і розказують, які там, на жаль, жахіття робляться.
Що кажуть? Я чому запитую? Тому що, ну, власне, я думаю, багатьох миколаївців цікавить ситуація на Кінбурнській косі, але інформація, ну, зовсім обмаль.
Ну, кажуть, просто жах, розказують, що творять там ці орки, це просто жах. Як виганяють, як знищують все. І людям приходиться, на жаль, зараз тікати зі свого родного дому. А саме страшне, то, що цивільних наших хлопців, їх, для чого вони, я не розумію, звісно, але їх забирають у полон. Ці.
Інформації про цих людей або немає, або зовсім обмаль, да?
Так. Бо це цивільні, але ми все одно з ними працюємо, і це наші громадяни, і всі наші громадяни, і всі наші хлопці, які, на, на жаль, зараз знаходяться в полоні, ми обов'язково всіх повернемо додому. Все вернеться.
Добре, Вікторія Вікторівна, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту непросту роботу, яку ви виконуєте. Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Разом до перемоги, дякую.
Добре, дякую.
Так як кінбуряни, ну зараз же у них немає можливості виїхати, напевно, да?
Ну, там сейчас очень мало осталось наших, очень мало. Там в основном остались пожилые люди, которые уже никуда не поедут. А вот э, родители, вот у меня много сейчас родителей, жен, которые сейчас у меня п- п- приходят в ка ша и дают заявки о том, что их ребят, ну, сыновей, чоловіків забрали, на жаль, у полон.
Чоловіків, да?
Я розумію, для чого вони це роблять, для того, щоб как бы поповнити свій запас для обміну. Ну, це цивільні хлопці.
Ну, хоча б відомо, де вони, чи їх просто забрали і все. Ми взагалі не...
Ну, мы же не можем надавать эту информацию. Они на какой территории, Донецкая, Луганская, либо это уже Россия. В основном многие находятся в Таганроге, сидят. Много-много раскинуто.
Вивозять в Росію, да?
Вывозят в Россию, да, многие сидят там. Ну и плюс сам обмен — это такая тяжелая тематика, потому что мы не имеем права говорить, кто будет на обмене, потому что, честно говоря, мы сами не знаем, это не наша работа. А очень много случаев, что приезжаем на обмен, забираем наших ребят, они должны были, мы знаем кто, э, те, которые внесены в реестр, а бывает, что нам отдают тех ребят, которые даже не внесены в реестр. Но мы же не можем им сказать: нет, мы этих не возьмем, давайте нам тех. Конечно, мы забираем наших всех. И много было случаев таких, что родители уже поховали своего сына, а мы в обмене его забираем додому.
А кого ж вони поховали? Це ж тепер нам потрібно розбиратися.
Ну, разбираться, люди разбираются с этим.
Ексгумація, генетична експертиза.
Делается так. Так. Потому что все, кто к нам приходит, первая их задача, первый шаг – это полиция. Они идут в полицию, пишут в полиции заявление на то, что их родич находится у полоні чи безвісти зникший. И полиция сразу им надає, дает им э, сповіщення, что они должны піти і здати Д Н К. Мы обязательно просим всех сдать Д Н К. Это не для того, что это самое худшее, что-то может произойти, а для того, что много наших ребят, на жаль, сейчас есть важкохворі, і є, які без свідомості, є такі, які вже обміни і лежать вже где-то в нашому госпіталі, но ми досі не можемо, наприклад, знати, хто це.
Тобто навіть і такі є.
Є.
Тобто він живий, він в госпіталі і він просто без, без сознання.
Без свідомості, так, так. И вот в Д Н К нам помогает, мы находим родичей. Поэтому мы просим всех обов'язково здавати Д Н К.
Да. Непроста у вас робота, прямо скажу.
Непроста, и бывает, в основном больше к нам приходят народа, в основном после того, як состоится обмін. И они приходят все с одним питанням: почему не мы? И нам приходится им пытаться это объяснить. Все-таки обміни йдуть, і вони дійсно йдуть, і є обміни, які йдуть там і не по десять чоловік, є і по п'ятдесят, і більше, і нас це радує, що все-таки обміни йдуть, і ми потихоньку-потихоньку ми, не, ми забираємо своїх хлопців додому. Ми, конечно, обов'язково ми заберемо всіх, всі будуть додому. І ні один наш український хлопець, який перебуває на той території, і там та територія, там якісь там суди придумують їм вимушені, там їх там судять по п'ятнадцять, по двадцять років. Ну, це бред, і ті, які там наші хлопці навіть І на даний момент вже винесений вирок, там двадцять років, ніхто там не буде його відсиджувати. Всі хлопці повернуться додому.